Виконуємо номер шість крапка три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Накресліть трапецію Д М Ф К, Д М паралельно Ф К. Укажіть основи трапеції, бічні сторони трапеції. Я накресла трапецію Д М Ф К, де у нас Д М паралельно Ф К. Д М Ф К, трапеція Д М паралельно Ф К. Укажіть основи Д М і Ф К, основи трапеції та бічні сторони К Д і М Ф, бічні сторони. Номер шість крапка три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка три з підручника Математика вісім виконано.